Друга Самуїлова, п'ятий розділ. І посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон, та й сказали йому: Оце ми кість твоя та тіло твоє ми. І давніш, коли Саул був царем над нами, то водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав: ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем, і помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку тридцяти літ, коли став царювати, і сорок літ царював він. У Хевроні царював він над Юдою сім літ і шість місяців, і в Єрусалимі царював тридцять і три роки над усім Ізраїлем та Юдою. І пішов цар та люди його до Єрусалиму на Євусеянина, мешканця того краю. А той сказав Давидові, говорячи: ти не ввійдеш сюди, хіба повиганяєш сліпих та кривих. А це значить, Давид ніколи не ввійде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон, він став Давидовим містом. І сказав Давид того дня: кожен, хто заб'є Євусеянина, нехай скине до каналу, а з ним і кривих та сліпих, зневаджених для Давидової душі. Тому говорить, сліпий та кривий не ввійде додому. І осівся Давид у твердині, і назвав ім'я їй Давидове місто. І будував Давид навколо від Мілло й усередині. І Давид ставав усе більшим, а Господь Бог Саваот був із ним. І послав Хірам цар Тирський послів до Давида та кедрового дерева, і теслів, і каменярів для стін, і вони збудували дім для Давида. І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону, і народилися Давидові ще сини та дочки. А оце імена народжених йому в Єрусалимі: Шаума, і Йошавав, і Йонатан, і Соломон, і Євхар, і Еліуша, і Нефек, і Яфія, і Елімашама, і Еліада, і Еліфает. І почули филистимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем. І вийшли всі филистимляни, щоб шукати Давида. І Давид почув про це і зійшов до твердині. А филистимляни прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. А Давид запитався Господа, говорячи: чи виходити мені проти филистимлян, чи даси їх у мою руку? І Господь відказав до Давида: виходь, бо справді дам филистимлян у руку твою. І прийшов Давид до Баал-Періциму, і побив їх там Давид, та й сказав: Господь розірвав ворогів моїх передо мною, як розривають води. Тому він назвав ім'я тому місцю Баал-Перцім. І вони полишили там своїх божків, а їх забрав Давид та люди його.
А филистимляни знову прийшли й розташувалися в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа, а він сказав: Не виходь, оточи їх ззаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь, і він побив филистимлян від Геви аж туди, кудою йти до Гезера.